Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» розпочинає сьогодні свою роботу 10 березня. 9 років триває війна і вже 380 днів від початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми будемо з вами говорити про дуже важливу тему, про тему роботи нашого бізнесу та проблем нашого бізнесу. Хочу представити вам нашого гостя сьогодні. Це Роман Ващук, бізнес-омбудсмен. Пане Романе, вітаю вас. Також хочу сказати, що у нас з нами на онлайн-зв'язку Юлія Драговіс, віце-президент Українського союзу промисловців та підприємців, Наталія Артемчук, менеджерка Податкового комітету Європейської бізнес-асоціації, Оксана Швець, представниця Американської торгівельної палати, Наталія Забрицька, віце-президент Торгово-промишленої палати України, а також Сергій Салівон, Федерація роботодавців. Колеги приєднуються до нас і будуть брати участь у нашій розмові, але хочемо розпочати саме з того, що тема нашого сьогоднішньої зустрічі – це проблеми, з якими стикається в першу чергу бізнес, а саме ми будемо говорити про розслідування, власне розслідування Ради бізнес-омбудсмена, яке сьогодні пан Роман презентує, яке пов'язане саме з тим, що понад 40% активних платників податку на додану вартість були під прицілом податківців. Тож про що це, пане Романе, прошу вас, презентуйте нам.
Дуже дякую. Тут, звісно, багато кому це скорочення СМКОР нічого не скаже. І я мушу признатися, що до минулого січня, коли я прийшов до Ради бізнес-омбудсмена, я не мав поняття про такі речі. Я в житті не чув про існування податкових накладних.
Поняття 1165 для мене просто було 4 цифри, а не ключова постанова Кабінету міністрів в цих справах. І я не підозрівав, що крім повномасштабної війни, я застану жовтневу податкову революцію в Україні, яка несподівано вибухла, але як кожна така революція, вона має за собою довшу передісторію. Отже, як ми тут переконаємо, зараз.
Зараз ми попросимо нашу технічну команду приєднатися до нас і допомогти з перемиканням клікера. Колеги, нам потрібна ваша допомога.
Так, тут. То треба назад. Ага. Я все вперед, а тут кажуть назад. Добре. Отже, бачите, тут, коли впровадили цю систему, яка мала оцінювати ризики, чи бізнес ризиковий, точніше, не чи бізнес ризиковий навіть, а чи його поодинокі куплі-продажі ризикові, був сплеск активності, тоді в зв'язку з війною впало, і воно повернулося тоді на вищі, значить, показники у вже третьому, четвертому кварталі 2022 року. Але це ще не найбільш драматичні цифри. Може, я вас попрошу, ви якось спілкуєтеся краще з тим, чи просто тільки ваші колеги магічно впливають на клікер? О, ми тут. О, так. Так що тут є два різні бачення цієї чудової системи з боку держави і бізнесу. Держава каже, дивіться, блокуються 1-2% цих податкових накладних, це, так що тут нема великої справи. З точки зору бізнесу, в четвертому кварталі 65 тисяч бізнесів в Україні, і це тільки продавці, мали зупинені накладні, які в великій мірі зупинили їхню діяльність. Держава каже, та що, можете далі працювати. Зокрема, для менших підприємств це стає, в принципі, неможливо. Вони вважають, що це кінець бізнесу, закривається одна фірма, відкривається нова, щоб тільки вийти з-під цих обмежень. Скільки часу потрібно, щоб оскаржити, якось розморозити заморожену накладну? Держава каже одну годину. Це так було написано в аналізі регуляторного впливу.
Бізнес нам сказав у наших опитуваннях 12 плюс годин. І це ще враховуючи факт, що держава оцінює працю бухгалтерів, що бухгалтери працюють на мінімалку. Ну, це, може, питання до українських бухгалтерів, але реально так не є. Отже, недоцінено кошт, який це спричинює для українського бізнесу, принаймні в 12 разів, якщо не в 20-30. І це стало практично додатковим податком і навантаженням на український бізнес. Як зареєструвати оце все? Держава каже, та що півгодини. Їм триває, щоб розглянути. Реально, тому що стільки є цих накладних, воно триває значно довше. Тут наш мем появляється, і ви бачите головно ті реакції, які ми отримали, опитуючи бізнес, на те, які вони бачать тут проблеми. Вони питаються, чому одним реєструють, а другим ні, критерії неясні, чому штрафні санкції. Бухгалтери взагалі вважають, що це знущання з них, що це вбиває малий бізнес, що треба йти в суд, що також потягає за собою кошти. Ну і втрата прибутку. І от тут ключова статистика розвитку цієї системи, яка, якщо подивитися за роки від 2019 року, ви бачите, що з одного боку є ця лінійка така крапки, це кількість зупинених на один квартал цих податкових накладних, а от ці стовпчики – це пропорція активного бізнесу, який зустрівся з цим феноменом. Отже, коли в першому кварталі 2019 року це було 3,8% активних українських бізнесів-платників, то у четвертому кварталі 2022 року 40,4. Зростання більше, ніж в 10 разів. Це ж треба так придумати. І чому воно було так придумано? Придумано воно було, щоб боротися з схемами. І, звісно, система СМКОР, коли була запроваджена, так і справді десь приблизно 2/3 схем податкових з ПДВ в Україні зліквідувала. Так що в Ради бізнес-омбудсмена немає суперечки із системою як такою.
Що ми бачимо, це є щораз більше впровадження, розширення критеріїв автоматичних, які реально допроваджують систему до ручного поновного керування. Отже, непередбачуване регулювання. Кажу, в жовтні раптом прийшли зміни, їх дуже погано прокомунікували, і вони створили шок в бізнес-середовищі. Масовість. Ручний контроль, я вже згадав, розмитість критеріїв ризиковості, переважно не чітко пояснюють, в чому проблема, треба вгадувати, треба брати адвоката, знову ж таки, кошти, час. Відсутність можливості адміністративного оскарження. Тут, зокрема, йдеться про таблиці. І це ще окрема тема, бо якщо послухати Міністерство фінансів, а ми мали з ними діалог, який почався так трошки войовничо, а закінчився досить конструктивно, але на протязі діалогу сказали, та просто хай подають таблиці, і все буде розв'язано. Але чому кожен бізнес в Україні мусить пояснювати і в точних кодах описувати, що він робить? Чому пекарня мусить оправдувати факт, що вона пече хліб, коли це є природна діяльність пекарні? І якщо в даній ситуації ти подаєш таблицю, ти випікаєш хліб, а кажеш, тепер я хочу ще булочки випікати. Треба ще раз подавати таблицю, бо раптом це якийсь новий код. Отже, неоднорідність практики в регіонах. В одному регіоні так трактують, в іншому інакше. Неналежне обґрунтування рішень, це вертається до попередньої згадки. Неефективність судового захисту, тобто триває рік, півтора, 90 до 95% випадків суд вирішує на користь бізнесу. Тобто судова практика каже, що попередні рішення були або по змісту, або по формі неправильними. І, власне, що зовсім інше на це дивляться бізнес і держава. І ви пізніше тут ми ще на екрані побачимо представників тих ключових бізнес-асоціацій, які є членами наглядової ради Ради бізнес-омбудсмена. Так що теж це, що ви тут бачите, це є консолідована позиція не тільки наш і наших інспекторів, але і наших партнерів із ключових бізнес-організацій. Упс, чекайте, я тут ще забув. Ця рука, яка пробує підтримати стіну, це грудневі і жовтневі зміни до порядку 1165. Тобто були зроблені зміни, щоб трохи зменшити ті досить катастрофічні наслідки, які настали в жовтні. Але вони трошки покращили ситуацію, і нам кажуть, як в Комітеті Верховної Ради, так і в Мінфіні, так і в ДПС, що готуються на квітень ще нові зміни, які мають покращити ситуацію, але кардинально вони її ще не змінили.
Отже, чого ми прагнемо в нашій ролі як захисники бізнесу і як люди, які консультуються із бізнесом, і отримали вже 4 тисячі скарг протягом років на функціонування цієї системи. Ми хочемо передбачуваність. Хочете робити якісь зміни? Обговоріть їх наперед, оголосіть їх і подумайте про наслідки. Пропорційність. Чи тому, що хтось колись щось продав фірмі, яка згодом виявилася проблемною, чи треба віральним способом поширити ризиковість і закрити майже всі фірми-контрагенти. Ризикоорієнтованість. Реально оцінювати ризики, запрограмовувати їх у автоматичну систему. Диджиталізація. Дальший розвиток автоматичної системи і підключення її до української держави в смартфоні в ширшому значенні. Бізнес-орієнтованість. Подумати про те, що йдеться тут про те, щоб держава, якщо не може щедрою рукою грантово підтримувати весь бізнес, не повинна ставити йому палки в колеса. Я вам дам такий мікро-мікро приклад із недавньої нашої практики. Міністерство економіки видало грант на створення мікропідприємства, щоб створити робочі місця у недавно звільненій території. Бізнес почав працювати і зразу подав свої на податок додаткової вартості накладні. Податкова його накрила, кажучи, що ви не маєте позитивної податкової історії. Очевидно, бо це стартап, який був стартапнутий за рахунок гранту того же уряду України. Отже, права рука мусить думати про те, що робить ліва в таких ситуаціях. І комунікація. Очевидно, те, чим ми тут з вами займаємося, і потрібно людською мовою, ми цього також вчимося, комунікувати людям зміни, які приходять. Тобто не можна просто суху постанову чи якийсь порядок внутрішній опублікувати і казати, от ви маєте це все зрозуміти. Що кожен ФОП в Україні, кожен бухгалтер чи кожен поодинокий підприємець зрозуміє суху технічну мову. Треба дохідливо людям пояснювати, що ви маєте на увазі. Що ми рекомендуємо? Маємо 10 рекомендацій у звіті і маємо ще 16 сторінок технічних рекомендацій, які ми також передаємо Мінфіну, ДПС, Комітету Верховної Ради і вам.
Справжня автоматизація, тобто поворот до ідеї, що якщо вже треба систему, якщо вона вимагає як адміністративного, так і фінансового вкладу наперед бізнесу, а це є одне з унікальних аспектів української системи, що вона фактично вимагає від бізнесу, щоб він вкладав гроші наперед. Ті гроші зависають, і частину держава користає. Чим довше вона блокує, тим довше вона отримує безплатний кредит від бізнесу. Так що тут також треба це мати на увазі. Обіцянка була: так, система коштує, так, вона складна, але ви за те автоматично будете отримувати зворот. Тепер залишилася складність, залишилося замороження грошей, а автоматичність пішла спати, так би сказати. Треба її розбудити, автоматичність, і відновити. І ризикоорієнтовано. Аналіз та прогнозування. Якщо робити справжні аналізи регуляторного впливу, не вписувати гарні уявні цифри, які легко проходять і отримують печатку там регуляторної служби, бо вони трошки так взяті зі стелі. Реально орієнтуватися на те, що каже бізнес, про те, який вплив це на нього буде мати. Вбудувати запобіжники. Якщо навіть в рамках краще врегульованої автоматичної системи бізнес з тої чи іншої причини доходить до грані якоїсь, вже йому наперед дати сигнал, так сказати, жовте світло, заки йому кисень відключити. Коригування адміністративної практики згідно з висновками судів. Тобто, якщо ви програєте 90-95% судів, робіть з того якісь висновки для вашої практики. І, власне, подібно проміжні етапи, навіть коли вже щось переступило якусь межу, що є можливість відкоригувати ще заки санкції вступають в дію. Можливість адміністративного оскарження, зокрема цих таблиць. Знову ж таки, ми є проти універсальної табелізації бізнесу, але там, де ті таблиці мусять бути застосовані, а вони оригінально були придумані як виняткове, а не універсальний феномен, повинен бути спосіб оскаржити, коли їх не приймають. Я сьогодні рано бачив, клікав в нашій системі і бачу приклад, що фірма, яка вже п'ятий раз подає таблиці. І ми діємо як таке неформальне адміністративне оскарження, але процедури як такої немає.
Є країни, які мають білі списки контрагентів, є країни, які мають чорні списки. В Україні списків як таких нема, і кожен треба якось вгадувати, чи з ефіру виловити, чи хтось ризикований, чи ні. Так що краща інформація про те, що от ви заключили договір з фірмою такою, майте на увазі, вона ризикована. А не рік пізніше ви довідаєтеся, коли вас закривають, що ви мали необережність з кимсь. Це звучить такі є сумнівні операції. Це такий, треба прочитати рекомендацію, це такий пропорційний якби індикатор, що якщо у вас є там 3%, 4% якісь проблемні, що це не повинно весь ваш бізнес закривати. Можливо, що для того потрібно заморозити 4% ваших операцій, але не 100. Пропорційність, ефективність процедур щодо ризиковості платника і, кінець кінців, доступних даних про ключові показники. Тобто ДПС викладає певну статистику публічно, але потрібно більше, щоб бізнес-спільнота могла бачити, які є тенденції, кого, чому, як, де зупиняють, чи дійсно, чи ми наближуємося знову до 4%, чи знову до 40% бізнесів, які попадають під цей вплив. Так що це, в принципі, те, що ми хотіли представити. Я б хотів, мабуть, запрошуємо тепер наших також гостей з бізнес-асоціацій. Вони можуть разом зі мною чи рефлексувати, чи відповідати на ваші питання.
Я попрошу нашу технічну команду вивести на екран наших експертів, а поки я пропоную взяти питання, якщо вони є у залі. Тож, шановні колеги, якщо у вас вже є питання, ви можете скористуватися цією нагодою. Прошу, у нас є питання.
Так, просто, да. Лівий берег, Олександр Десик. Скажіть, будь ласка, наскільки регуляторні акти в Україні взагалі аналізуються перед їх прийняттям? Ви зазначили, що один із моментів, який рекомендуєте, це попередній аналіз наслідків того акту, який приймається. Да? А наскільки взагалі характерно для нашої влади спочатку прогнозувати, а потім аналізувати? Дякую.
Формально ці процедури існують. Є Державна регуляторна служба, колишнє держпідприємство, яке цим займається, і воно, якщо подивитися там при більшості актів, воно там існує. Але заповнює анкету саме зацікавлене в цьому міністерство, скажімо, в цьому випадку Міністерство фінансів, і воно природно описує все так, що мало би пройти.
Тут, я думаю, питання, можливо, про посилення ролі ДРС, Державної регуляторної служби, щоб вона могла частіше ставити питання і не просто ставити штамп, що приймається. Так що, як багато в чому в Україні, процедури є, але вони застосовуються радше формально, ніж як спосіб чогось потрібного і цікавого дізнатися.
Ще дайте мікрофон.
Тоді в якості репліки ви, як консультант фактично нашої влади, може будете більше акцентувати на цьому увагу можновладців, да, і постійно казати їм про це. До них там з 10-го якогось разу може і ну, врахуються ці всі пропозиції. Дякую.
Тут, я думаю, є це таке основне таке гіппократівський принцип не нашкодити. А звісно, в кожному, бо тут така ніби дрібна річ. Сегмент системи, про яку більшість людей ніколи не чули. І я вчора навіть розмовляв з одною депутаткою, яка має там на віддалі руки бізнес, яка каже, що я взагалі не знала про цю систему, аж поки бухгалтерша не прийшла мені і сказала, нас зупиняють в четвертому кварталі. Що це таке? І тоді раптом всі починають довідуватися. Так що треба розуміти, що в державному механізмі навіть невідомі системи і дрібні зміни можуть мати величезні наслідки. Саме тут, бо тут саме, скажімо так, віральний характер. Тобто, що ризиковими чи проблемними визнаєтеся не тільки одна транзакція, але ваш бізнес. І не тільки ваш бізнес, але його покупці і його постачальники. Так що воно, ті 40,4% це ще не все, бо це тільки продавці. А в тих продавців ще є покупці. І так далі. Я раз був у шопінг-центрі, гарному українському, в обласному центрі, що його податково вважала ризиковим. Тому що клінінгова компанія, на їхню думку, не мала досить швабр, щоб його чистити. Тим самим вони вважали, що це щось там не те, і почали вже повідомляти орендарів, що от ви працюєте в ризиковому шопінг-центрі. Так що так з дрібної проблеми швабри раптом багатомільйонний бізнес може стати під знаком питання.
Дякую вам. Наші експерти сьогодні виступають в ролі слухачів, але у нас дуже активні є журналісти, тож прошу.
Ярослав Вінокуров, «Економічна правда». Хотів уточнити у вас з приводу цих 40%. Це 40% від активного, ви казали, бізнесу.
Так. Тобто є різниця, тут часом дискусії є різні деномінатори, скажімо так. Ми це вираховували від кількості бізнесів, які в четвертому кварталі подавали податкові накладні. Не всі існуючі в Україні, а всі, які активно діяли. Із них 40,4% їм принаймні одна накладна була зупинена.
Дякую.
Дякую, друзі. Час спливає. Якщо у вас у когось ще залишились питання, я прошу, ви можете ще поставити його. Чи на всі відповіли. Це чудово. Я дякую вам, пане Романе. Бачимо, що тема така дуже цікава і жвава для обговорення. Сподіваємось, що все ж таки ми колись перестанемо пам'ятати і постійно говорити про те, що податок на додану вартість у нас є один з найризикованіших податків, з яким всі, мені здається, всі, хто якось дотичний до підприємницької діяльності або до бізнесу, розуміють, що з цим є проблеми. Тож я дякую вам за цей ефір, шановні друзі, дякую вам за цікавість до цієї теми. Ми залишаємось тут, слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. Слава Україні!